Доброго дня, шановні колеги-фермери, миргородці, ну і взагалі українці. Звати мене Олександр. Придбали господарство, фермерую на, почнемо так, фермерую на Миргородщині, придбали трактора. Давно хотілося, давно потрібно було. І так сталося, що і не планував, але придбали. Поїхали до онука в гості із сім'єю в Німеччину. Зустріли там земляка із Полтавщини. Познайомилися, запропонував, показав, розказав, дав попробувати поїздити, сподобалося. Було дуже багато запитань в тому плані, що чи як по сервісу він там витримає нашу сервісну систему цю в Україні. На сьогоднішній день, ну, мало що можу сказати в цьому плані, бо досвіду не маю, але думаю, що все буде гаразд. Те, що розповідали і читав. Паралельно з цим усім познайомився із хлопцями з фірми «AGROX». Хлопці надійні, зробили справу швидко, якісно. Все, ну, довіряти їм можна 100%. Привезли. Якби не були оті ситуації з митниками, які у нас по всій Україні, напевно, мабуть, починаючи з тих євробляхерів і так далі, і до цього трактора, то взагалі питань би не було. Але відбулося, хлопці бойові, вибили, виштовхали і все побороли. Техніка, я надіюсь, буде гарна, служитиме нам, на благо України, на благо нашого господарства. І дай Боже і вам, щоб ви придбали таке. Будьте здорові!